Мотопомпа виготовлена на базі двигуна Mercedes О М шістсот три, рядний, шестициліндровий, два клапана на циліндр, механічний Т Н В Д, робочий об'єм три нуль. Простий трактор. Соляра є, він працює, соляра ремна. Він не працює, соответственно. Так, насос П Н сорок, заводський, новий, в новому стані. Абсолютно новий насос. Ну і апарат цей жодного дня не робив. От в такому стані насосик. От в такому стані моторчик. Нічого ніде з нього ніяке масло не капає. От в такому стані. Дуже класному стані мотор. Нічого не відкручувалося. Заводські гаєчки ніколи не відкручувалися. От такі сапун. Рівень ціленький весь, резиночки ціленькі, в дуже, дуже класному стані. Форкамери ніколи не відкручувалися, голова тут не знімалася. Він абсолютно в девственном состоянии. <laughs> Так, зроблений під от такого плану. Так, підключили датчик давлення масла, соляру, акумулятор, даємо охолодження, щоб він не перегрівся. Новесенький насосик, а новесенький заводський насосик, не, не пінопластовий, як там є, люди настроїли виробництво. А це заводський насосик. Так, в такому плані. Що, давай охолодження. Давай трошки охолодження. Зараз ми його. Все, хватить. Так. Гріємо свічечки. три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, десять. Так, давление масла чотири. Четвірочка. Так, ось так моторчик робить. Насос дуже класно дує. Ну, нов-, новий насос, що от такого плана. Так, дивимося. Дивимося картерні гази. Голова не булькає. В систему охолодження бульки не йдуть. От такого плана моторчик. Картерні гази дивимося. Кришечка абсолютно лежить. Абсолютно. Абсолютно. Кришечку, кришечку притягує навіть. От такий моторчик. От такий моторчик. Давление масла четвірочка. Четвірочка давление масла. Насос гуде. Чутно, як гуде насос. Робить.
Так, глушим. Глушим, запускаємо без свічок. Все. От такого плана апаратик. Рівненько виставлений, його не труханить, не колбасить. Що моторчик рівненько, що насосик рівненько. Дуже класному стані апарат. Так. Давление масла четвірочка. Все, глушим. Все, глушим, глушиться знизу там. Чисто механічно. От такого плана. От такого плана апарат. Да, газулька виставлена, можна регулювати обороти, які потрібно. Сухесенький, класненький моторчик, дуже класному стані. У заводському стані мотор. Насос абсолютно новий.